Черговий факт тих фальсифікацій, що робить влада, яким немає ні краю, ні кінця. І я переконаний, що ми прийшли сюди, щоб ці фальсифікації зупинити і зобов'язати владу направити її в законне русло, в русло Конституції, щоб вона виконувала ті закони, які діють на сьогоднішній час. А зараз я хочу запросити до слова е, представника з Автономної Республіки Krym Петра, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Е, скажу коротко, не буду протягувати. Всі ми тут зібралися ради одної цілі. Е, нашу владу убрати геть і поставити нову. Е, я вже тут з першого дня, я бачу, як тут Беркут працював, дуже багато людей дуже побито. Скажу вам так, друзі, ми приїхали сюди для чого? Добити своєї цілі. Ми її доб'ємося. Дуже багато людей, схід, захід, молодці, молодці, вам дуже велике спасибі за те, що ви так демобілізувалися, приїхали до Києва. Е, скажу так, є дуже багато людей, приїхали з Одеси, з Севастополю, з Донецька, е, з півночі поприїжджали люди. Є навіть наші знайомі, які приїхали з Білорусі, з Польщі. Друзі, ми не одні тут. Те, що нас тут так не дуже багато, ми прийшли на Це Ве Ка, але на Майдані ще більше. По заклику, якщо люди зберуться, а люди зберуться, я впевнений в цьому, по заклику ми повністю демобілізуємося всі, хто за ідею. Ми не за гроші сюди прийшли. За ідею всі зберуться і звільнять владу в порядку імпічменту. Нам потрібна зараз підтримка депутатів. Всього лише двісті двадцять шість голосів, щоб звільнити пана Януковича з його влади. Це буде імпічмент, якщо... Я пропоную, я пропоную свою, е, що робити? Під'єднати якомога більше депутатів. Під'єднати якомога більше. Є у мене пару депутатів, які приїдуть з Криму також підтримувати нас. Е, вони мені сказали так: ми свій голос віддамо за свободу України. Ми віддамо за тих людей, які тут мерзнуть. Дуже багато провізії в першої, першої зачистки. Ви всі бачили, як прорвали вулицю Інститутську і прорвали зі сторони Європейської площі. Хлопці, які залишили речі, які захищали. Все, все, люди добрі, зібрали все вони, навіть паспорта, телефони, документи, все позабирали. Навіть обув. Я бачив діда, якого били нещадно. Діда, якого затоптали, якого потім передали на руках на задні фронти. Так що скажу так, люди, ми сюди приїхали за ідею, і ми переможемо! Слава Україні!
Молодець! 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 Українці, ми бачимо, що ми єдина нація. І не тільки Схід і Захід, але й Автономна Республіка Крим разом з нами в цілісних межах української держави. Молодець, вітаємо їх! Друзі!